Через бойові дії на Харківщині найперше приводять до ладу мостові споруди, потрібні для військової логістики та евакуації цивільного населення. Рух по 8 спорудах вже запустили. Відновлювальні роботи на мостах тривають під супроводом представників міжнародних інжинірингових компаній. Вони контролюють якість ремонту. Всі відремонтовані мости охороняються.
Ті мости, які ми відновлюємо, вони беруться під охорону відповідними військовими частинами, встановлюються реби, тому що міст ти ж ніде не заховаєш, це ж апріорі споруда, яка знаходиться вище, ніж рівень земляного покриву. Тобто її під землю не заховаєш. Вона знаходиться вище, реби, звичайно, там встановлюються, охорона там встановлюється. Ми цьому напрямку приділяємо значну увагу, тому що от вся дорога там 100 кілометрів, а під охорону береться лише міст або шляхопровід. Тому що всі 100 кілометрів можна вивести з ладу, знищивши 50-метровий міст.
Центральні дороги державного значення на Харківщині ремонтують підрядники, переважно в борг. Як повідомили в службі відновлення, держава забезпечила третину коштів. І цьогоріч ситуація з оплатою робіт підрядників навряд чи покращиться.
Зупинити ці роботи ми теж не можемо. От, до прикладу, дивіться, у нас всього 2329 кілометрів автомобільних доріг державного значення на території області. Із них 1829 підпадають під транспортні логістичні коридори того чи іншого призначення. Особливо критичні в умовах війни для нас 855 кілометрів. Критичні. Ця потреба підкреслена зверненнями військового командування, рішеннями Ради оборони.
Підрядні організації на замовлення служби відновлення ремонтували торік переправи та рокадні дороги, паралельні лінії фронту. Роботи припинялись лише у разі загрози життю робітників, траплялись випадки ударів ворожих дронів по спецтехніці.
Ми ж працюємо під наглядом хлопців зі Збройних сил, то вони вчасно нас виводять, але все ж таки такі легкі контузії, легкі поранення були. Загиблих, дякувати Богу, не було. Пошкодження техніки спостерігаються регулярно. Часто дуже підривається техніка на мінах, які залишаються після того, як окупанти відходили. І, от, наприклад, на переправах, як я вже згадав, їх регулярно криють кабами, ракетами.
То це з повітря. Там. От якщо переправа, це в основному з удари з повітря. Якщо ми кажемо про будівельні роботи у глибині області, то це, звичайно, мінування. Є випадки, коли FPV-дрони там намагалися наздогнати наші снігоприбиральні машини, які теж працюють.
Окрім нестачі державного фінансування, на темпи ремонтів впливає кадровий дефіцит. Підрядним організаціям бракує кваліфікованих інженерів та робітників.